Дійсно, ми вважаємо, що сьогодні ми приїхали з дуже важливим сьогодні проєктом. Розуміємо, що велика енергетика країни, на жаль, стала мішенню для ворога. І тому ми сьогодні працюємо над тим, щоб забезпечити максимальну автономність і енергоавтономність для кожної лікарні, для кожного відділення ДСНС, для кожного садочку, для того, щоб дійсно ми витримали, і це є стратегією нашої країни з побудови нових локальних енергомереж, які вже будуть стійкими під час навіть мілітарних загроз. Користуючись нагодою, хочемо подякувати нашим шановним представникам ДСНС за вашу роботу, за те, що ви робите, за те, що ви дійсно рятуєте людей. І сьогодні це дуже поважна, дуже важка робота, але вона дуже важлива для нас всіх. Ми працюємо і дуже дякуємо нашим партнерам з Америки, які дійсно надали нам ці унікальне обладнання.
Ми отримали 10 таких пристроїв безперебійного живлення, які допоможуть роботі наших підрозділів. Ви розумієте, правильно ви сказали, що ворог націлився на енергосистему і, на жаль, енергосистема нашої держави зараз потребує підтримки. А наші підрозділи являються підрозділами критичної інфраструктури, і тому постійне енергоживлення, підтримання постійного зв'язку і обміном інформації — це є основне завдання нашої роботи, тому що при отриманні інформації швидкої, її опрацювання, значить, приймаються швидкі рішення і усуваються ті недоліки.